І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Анткатер на Т-150. Карта Ель-Халлуф. Ну що ж, до бою. Так, ну підходить ця карта для Т-150. Ну, награвся я, до речі, на Т-150. <laughs> В свій час я його теж прокачував один із перших. Чудовий, так, ну такий тяж, в принципі, так, тяж-тяж. Щось таке про нього дуже епічне та цікаве розповісти. Ну, в принципі, такого не пам'ятаю. Я наскільки ще пам'ятаю, перед ним КВ-1, по-моєму, йде, а після нього йде КВ-3. Оце теж цікаві дуже такі тяжі, це одні з перших, яких я прокачував. КВ-3 мені сподобався, чому у нього така башта, як у Дарта Вейдера, так? <laughs> І вона дуже так мені сподобалось, танкує непогано. Тут щось танкує, я б не сказав. Я вам навіть чудову та цікаву історію, поки ми доїжджаємо до позиції, розповім. Я навіть її розповідав вже неодноразово, що я Т-150 порекомендував ну я разом з своїм товаришем, другом прокачували танки, і я перший прокачав Т-150, скатав на ньому декілька боїв. Ну, я на ньому в топовому топі грав, і мені, в принципі, сподобалося. Я кажу, ну ти таке броніщенське броніще, прокачуй, не пожалкуєш. Він прокачав, і його всі почали пробивати, <laughs> навіть менші рівні. Він каже, що це за броніщенське броніще? <laughs> Це каже, не броніще, це якесь дніще картонне. Ну, ось така чудова та цікава <laughs> історія. Бачимо, що, ну, не танкує, не танкує. Але, в принципі, і по гарматі непогано. Перезарядка, я наскільки пам'ятаю, тут довга. Але треба, ну, якщо звикнути до нього, то бачимо, що й непогано. Зараз ми починаємо вже нахлопушувати і прихлопушувати. Один ворог уже знищений. Тут починається зарубіще, вже відірвав одному башту, чудово. <laughs> Це вже епічний епік, коли башту відриває. Зразу ж поліпшується настрій. Так, і скільки він з нього вибив? Не помітив я. А, 500 з копійками вибив. <laughs> Як башту відірвав. Я так розумію, 5-1 уже по бою, вже поліпшений настрій у всієї команди. Починаємо просто наглючу, режим наглючий вмикати. Ось він КВ-1, бачимо теж. Ну, у нього башта броньована, йому важко пробити. Хоча бачимо, що в щоку башти непогано пробивається. Три вороги знищено, 1000 Ну тут ще... Ні, вже я бачу, що тут вже нічого не зроблять суперники. Просто в хламіще. Вони вже не знають, куди себе діти. <laughs> Врятуйте, допоможіть, кричать. Дивіться, скільки тут трупіків поперед нами. Нормально так позицію обрав. План на бій чудовий. Ай, братіші, треба, почекайте, нам треба ще набити ворогів, тому що наш герой хоче ж показати відео, свій реплей в реплеях від підписників на чудовому та цікавому каналі Гравець UA, так? Тож треба, ну, як мінімум бійця, а ну, в цьому бою вже бачимо дуже мало суперників, як максимум <laughs> в цьому бою хочу побачити воїна. Поїхали вперед, поїхали, поїхали. Ну, бачите, ось зведення, ось вони зведення. Але точність, влучність непогана, так? Як бачимо, снаряд летить чудово. Давайте подивимося, що у нас тут по пробиттю. 167 на шостому рівні. Непогано. Ну, великий на шостому рівні танк. Але, ну, бачимо, що у нас ОІ, більший навіть є такий мастодонт. Так? <laughs> Та хотілося б таку дуельну дуель побачити. Хоча у них немає такого танку. У них був КВ-1, ми його знайшли. Ну, КВ-1 це п'ятого рівня. А так шостого, які в них були такі потужні танки. КВ-85, так, теж непоганий. Раніше був. Довго стоїть наш герой, треба їхати вперед, тому що наші братяші вже вирячили очі, хочуть поприхлопушувати випучені очі суперників. <laughs> Го-го-го. А я думаю, бо от мені чомусь здається, що буде тут все ж таки воїн. А ну, поїхали, поїхали, потихеньку. Потихеньку їдемо, бо це у нас тяжко. Ну от, що мені запам'яталося, що дійсно він видається такий от потужний, все, здоровений, але броні ще не вистачає. Броні ще не вистачає, та й не чудові, не під кутами в нього бронелисти, особливо попереду. Ну, не в топовому топі, до речі, граємо, просто в топі проти п'ятірок. Ах, ну як треба, так не влуче. А, до речі ж так, тут ж вертушки можуть пролітати, можна не зводячись просто влучити, а як зводишся повністю, можна влучити. 4, все, вже достойніший боєць. Ще два вороги прихлопушити і буде достойніший воїн. Винесли команду суперників просто в хламіще, особливо зарубіще було на А та Б лінії, так? Як зазвичай там, от мені подобаються такі зарубіща. Хоч з якої ти... Опа, тут вже танкуємо. Хоч з якого ти респу не грав, все одно там мені подобається зарубіще. На стежках, можливо, важко, так, на цій карті грати. Вони не доживають до кінця бою, як зазвичай.
А ну на СТшці надішліть мені на Ель-Халлуфі, на якійсь класній СТшці. На Ель-Халлуфі, щоб всі... Ну, були, звичайно ж, тут були. Саме ось не через А та Б лінію проїжджали, а через KJH лінію, так? Були бої. Класні. Ну, такі, знаєте, які бої? Спочатку дуже шкіришся, обережно, обережно, а потім вже, коли менше суперників, то вже поперли на базу їхню, тоді вже там всіх вихлопушили. Або довго так деф, так, крутезний якийсь деф на якомусь картонному СТшці, пам'ятаю, так, на... Ой, не пам'ятаю на якій, на картонній СТшці з верхнього респу дефив. Ох, він там надефив, ну стільки ворогів поприхлопушував. Чудово, і тут БК. Снайпер прокачаний, це точно. <laughs> 5 ворогів знищено. 2712 настріляно, 1000 натанковано. Танканули ми від Су-100, а Су-100 там пробиття чудово. Ну, десь він влучив, так що не пробив. Ну що, артилерія залишається. Пасото пре теж хоче вже забрати цю артилерію. ОІ наш стає. Ну, ОІ поки доїхав, так, <laughs> стає вже на захоплення. А ОІ двох теж знешкодив ворогів, до речі. Чудово вся команда от класно зіграла. Агресивно, так, не те, що там дуже лізли, а агресивно, от перестрілка така була агресивна, вірніше, із позиції, так. А потім поперли вперед вже. <laughs> Опа. Хоче, щоб наш герой прихлопушив її. Чудово. <laughs> 6 ворогів знищено. Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.